Рекламісти усіх напрямків, єднайтеся! На Прикарпатті відбувся перший форум для фахівців реклами і зв'язків з громадськістю під назвою «P R Rally дві тисячі чотирнадцять». Організували його студенти Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Однак зацікавилися форумом не тільки майбутні рекламісти, але й представники поважних фірм. Подробиці знають наші кореспонденти.
Попри непросту ситуацію в країні та перипетії виборчої кампанії, більшість рекламних фірм регіону таки відгукнулися на запрошення організаторів форуму. Програму ж «P R rally» склали таким чином, щоб максимально залучити до обміну досвідом представників різних сфер маркетингу та піар-технологій.
Майже всі компанії міста Івано-Франківська зголосились. Це і рекламні агентства, і піар-агентства, і друкарні, і приватні підприємці.
Організували форум студенти, але майстер-класи та виставка рекламної продукції зацікавили всіх гостей, навіть представників поважних комерційних фірм.
Це був дуже корисний тренінг, дуже корисна конференція. Я багато чого для себе, для роботи взяла. Я думаю, що це не перший, не останній. Буду залюбки ходити на такі конференції. Буду, думаю, що мене запросять ще не один раз.
Це чудово, коли в такий складний час для країни ми знаходимо в собі сили розвиватися, підвищувати свій рівень знання, надихатися і надихати інших, що може бути краще? Я спокійна за нашу країну, за місто Івано-Франківськ і за всіх тих, хто тут сьогодні.
Щоб бути успішним у своїй професії, рекламістам потрібно розуміти суть суспільних та економічних процесів, вважає викладач Києво-Могилянської бізнес-школи Валерій Пекар.
Зараз нова Україна будується фактично з нуля. І це означає, що всі ці маркетингові тренди проявлятимуться тут, на наших українських ринках, набагато швидше, ніж в інших країнах світу, де все повільніше. А це означає, що молодь, яка присвятила себе маркетингу, рекламі, піар, має це знати, вміти цим користуватися.
Організатори «P R rally» сподіваються, що конференція матиме успішне продовження.